21 жовтня у книгарні «Є» відбулася презентація довгострокової акції «Україно-норвезькі літературні дні».
Це вперше ми починаємо робити якісь заходи, щоб не тільки українці, українські перекладачі перекладали з іноземних літератур, в тому числі з норвезької мови, але й зробити відомою українську літературу за кордоном.
Для таких країн спілкування між собою – це теж прорив, тому що видавці при зустрічі норвезьких та українських найбільших видавництв можуть в тому числі і продати права на авторів своїх країн в іншу країну, скажімо, з України в Норвегію, з Норвегії в Україну.
У рамках акції «Україно-норвезькі літературні дні» було презентовано останній роман відомого норвезького письменника Ерленда Лу «Тихі дні у переміжках». Ця книга є не першою у творчому доробку Ерленда. Загалом книга присвячена проблемі людських взаємовідносин, кризі середнього віку, кризі інтелектуальній та соціальній. В цілому автор майстерно передає сучасний стан європейського суспільства з його основними недоліками та негараздами.
Це його гумор. Крім того, мені дуже сподобалась книжка «Органіст», але вона напівхудожня, напівнаукова. І на сьогодні наш читач український не готовий сприйняти українською ще не дуже відомого йому автора, да ще з науковою книжкою.
Будемо сподіватися, що перекладацькі взаємини між Україною та Норвегією будуть продовжуватися і незабаром ми зможемо долучитися до нових авторів та творів рідною мовою.